Від сьогодні робимо свої цукерки вдома. Дуже смачні, корисні і, головне, свої домашні. Для цього купуємо хлібці, вони недорогі, які хочете за смаком. Кришимо їх і в блендерній чаші подрібнюємо. Ось так. Ось я вже подрібнила цілу пачку. І підготовлюємо десь грамів сто горіхів. У мене підсмажений арахіс, ізюм і е, журавлина сушена. Теж висипаю блендерну чашу і так злегенька, не сильно подрібнюю, не до великої крихти. Тоді все це висипаємо до наших хлібців. І ще беремо грамів сорок кокосової стружки, теж її подрібнюємо, вона дасть запах і потрібна нам дрібніша. Все це перемішуємо разом. І все, суха суміш у нас готова. Тепер в каструлю додаємо масло, сметани і цукру. Цукор це вже за смаком, мінімум дві-три ложки. І какао. Какао добре, якісне додавайте. Ставимо це на вогонь, перемішуємо, щоб цукор розійшовся і масло. Я ще забула додати ванільного цукру. Це не обов'язково, але для запаху можна додати. Перемішуємо гарненько, і наша суміш має забулькотіти. Можна ще це зробити в мікрохвильовці, розтопити. Тоді виливаємо гарячу цю е, масу до нашої сухої суміші, гарненько перемішуємо, звичайно, ложкою, тому що це гаряче. Ось така вона у нас вийде, така маса. Ставимо десь на півгодинки, хвилин двадцять, для того, щоб остила, але не зовсім. Я ставила в холодильник десь на п'ятнадцять хвилин. І потім виробляємо кульки, обмакуємо чи в какао, чи в стружці з печива. У мене залишилося від е, торта, який я пекла, ось така е, стружка. І в ній я обмакую наші цукерки. Робимо кульки, обкачуємо і ставимо на дошку, я застелила е, целофаном. Тоді ставлю це в холодильник на годину-дві.
Такі вони у нас гарненькі вийшли. І через години дві смакуємо. Повірте, це дуже смачно, корисно, зроблено своїми руками. Ви будете дуже-дуже задоволені, якщо спробуєте зробити такі домашні цукерки. Для корисності можна замість цукру додати замінники, стевію чи ще якісь. Отже, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!